Сьогодні розкажу, чому важливо показувати глядачам прості історії з глибинним контекстом, та поясню, як легкий ситком відповідає на дуже складні питання. На перший погляд, нічим не примітний серіал про автомат з передбачуваннями увібрав у себе усе найкраще від позитивних історій, що надихають, та доводить тезу, що дорослі нічого не знають та є такими самими дітьми, просто з іншими проблемами та великими комплексами. Серіал «Квиток долі» рефлексує над тим, чи наважились би ви зайти в гральний автомат, який дає картку з передбаченням вашого життєвого призначення. Поставте собі це питання, і неважливо скільки вам років – десять, тридцять чи вже за шістдесят. Адже фактично весь ваш життєвий досвід або амбіції будуть зводитися до одного слова на шматку пластика. Ця картка може зачинити перед вами майже усі двері. Та поки ви думаєте, пройдемось трохи по сюжету серіалу. Дасті та Кес ведуть щасливий спосіб життя у маленькому містечку Дірфілді, займаючись вихованням своєї дочки Тріни. Будні місцевих жителів рутинні, проте все змінюється, коли в магазині з'являється дивний автомат Морфо, який нібито здатний визначати індивідуальний потенціал людини. Спочатку мешканці не сприймають серйозно запевнення автомата, але чим більше карток з особистими пророцтвами отримують люди, і чим більше з них показують саме те, що хочуть вони, то більше довіри викликає автомат та більше змінює мешканців міста. Спочатку дехто задається питаннями, звідки той автомат та як він працює. Проте це цікавить лише тих, кому випало щось незрозуміле, або те, що їх ображає. Але потім усі питання зникають, і люди починають жити за правилами Морфо. Батьки Дасті, наприклад, вирішують розлучитися, а шкільна директриса освоює мотоцикл. Кес зі свого боку отримує картку з написом «Роялті» і відтепер вважає себе особою королівської крові. Дасті все, що відбувається, добряче дратує. Його автомат Морфо визначив як вчителя свистуна, тобто Дасті – єдина людина в місті, яка живе так, як треба. Однак щастя це йому не приносить.
Задоволений? Чорт. Тобто чорт.
Крім того, на його дупі з'являється кілька блакитних точок невідомого походження. І це непогано обіграли в деяких епізодах. Концепт серіалу побудований таким чином, щоб від серії до серії переходити до нового героя та розповідати про те, який життєвий потенціал йому видав автомат та що його турбує насправді. Але арки героїв не закривають протягом двадцяти п'яти хвилин, а протягують кожного скрізь увесь серіал тоненькою лінією.
Зроблено це доволі розумно, але, як на мене, трішки забагато героїв, адже в серіалі можна зустріти усіх, від священика, який їм не хоче бути, до дивної жінки з бару, яка не знає, як жити. Хоч серіал і вміло концентрується на історіях деяких героїв, але все ж таки сюжетно трохи просідає після п'яти епізодів, бо складається враження, наче розвиток відсутній. І мені, як глядачу, пропонують потопотіти на місці, поки сценаристи розкрутять історії основних героїв за рахунок додаткових ліній. Більше про серіали на Buy Me Coffee, там все в текстовому вигляді, але якщо вам сподобаються огляди та есе, то можете підтримати проект фінансово. Також заходьте у Twitter, там є усі новини про серіали, посилання в описі. На перший погляд видається, що подібних історій вже було десятки, і це просто рімейк на рімейк якогось фільму. Але фактично «Квиток долі» грає все на тому ж полі над успішного Теда Лассо. Це ще одна спроба залізти в голову до глядача та через просту історію з елементами фантастики покопатися в голові та поставити декілька цікавих запитань. Адже в серіалі підкреслюється, що дорослі фактично ті самі діти, і якщо забрати з їх життя рутину та додати трохи віри в магію, то вони готові відкинути все своє минуле і почати жити за покликом картки з невідомого автомату.
Ми
We're actually.
розлучаємося.
Що?
Нас надихнув Морфо. Ми дуже щасливі.
Серіал показує, що дорослі можуть роками закривати очі на величезні проблеми в своєму житті та перекладати провину на інших чи навіть на своїх дітей, аби тільки не почати з цим розбиратися та нарешті вирішувати. Деяких ці проблеми настільки поглинають, що вони перетворюються на світ, який побудований на комплексах та неможливості бути собою. Один з героїв навіть правду про всі свої проблеми не може нікому розповісти, бо поряд по-справжньому нікого немає. Проблема самотності навіть поряд з кимось все частіше підіймається у серіалах, починаючи з дві тисячі двадцятого року, адже локдаун та замкнене життя продемонструвало нам усім, що навіть маючи купу родичів, друзів та знайомих, можна залишатися неймовірно самотнім, коли поряд дійсно хтось потрібен. В серіалі родина Дасті та Кес з першого погляду виглядає надзвичайним взірцем ідеалу, до якого варто прагнути та про який мріють більшість мешканців вигаданого містечка. Проте лише протягом першого епізоду натяками розкривається, що усі їх посмішки, радість та вірність показові та можуть завалитися в будь-яку мить.
Навіть після проходження умовних випробувань Кес все ще ставить собі питання, чи не зробила вона помилку, обравши нав'язливий суспільством стандарт, замість того, щоб спробувати свій шлях. І ці питання дорослі у серіалі ставлять собі постійно. Чи варто було кидати дитячу мрію заради спокою у маленькому містечку? Як би склалася спортивна кар'єра, не будь тієї травми? Чому я так і не покинув рідне місто, хоча завжди хотів? Від дорослих історія також швидко переходить до дітей, для яких подібний квиток з визначеним потенціалом насправді є чорною міткою. Адже перед ними одразу постають проблеми сумнівів у своїх силах та зникають усі надії на хоч якісь пригоди. Повіривши в морфо або умовно обираючи шлях, який їм завчасно прописали батьки, діти втрачають ідентичність. У серіалі з цього виходять доволі просто завдяки всього одній сцені. В ній дорослі байдикують та бухають у гаражі, який перетворили на забаганку одного з героїв. І в той же час діти збираються за столом на кухні та тверезо оцінюють ситуацію, розуміючи, що їх батьки такі самі, як вони, тільки з роботою замість навчання, та ще сильнішим бажанням терміново щось змінити у своєму житті, аби все виправити. І це лише маленька крапелька того, що розбирають автори картини, здавалось би, жартівливого формату. Квиток долі демонструє, що рядові історії з життя можуть ставити не менш важливі питання глядачу, аніж пафосний Раст Коул у справжньому детективі чи Кетрін Хан у прекрасних дрібницях. Та подібні роботи не отримують Еммі, не входять в популярні топи чи навіть не мають своєї фанбази, але вони простими словами досягають серця глядача. Чи можна цей серіал дивитися на фоні? Звичайно, можна. Чи досягне він мети в такому разі? Мені здається, що так. Адже історія сприймається просто. Рівень деяких художніх метафор буквально промовляється головними героями, щоб усім остаточно стало зрозуміло, що таке морфо та для чого він був потрібен цим дорослим та дітям. Проте ця історія чіпляє саме буденними проблемами кожного з нас, які насправді можуть бути частиною того, що ми приховуємо, чого боїмося, що нам не подобається, чи що дарує нам радість. Тому залишаю вам квиток долі та починаю знову дивитися серіал за серіалом.